Знаєте компанію, яка ще не з ПроКредит Банком? Рекомендуйте відкрити рахунок та отримайте дві тисячі гривень. Подробиці під відео.
Сполучені Штати та Китай у столиці Швеції, у Стокгольмі, продовжують переговори щодо врегулювання торгівельної суперечки. Мета продовжити на три місяці ось цю паузу взаємодії, взаємному запровадженні підвищення тарифів, тобто фактично, простіше кажучи, відкласти е, запровадження певних мит для того, щоб е, надалі говорити і мати на це певний часовий е, відтинок. От про це все поговоримо далі, хоча, звичайно, не тільки про торгівельну угоду між Пекіном і Вашингтоном. Ну, а експертом тут виступить Андрій Веселовський, це є надзвичайний і повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень. Мої вітання, доброго дня.
Доброго дня.
Те, що наразі Китай і Сполучені Штати намагаються домовитись, роблять це на території третьої країни, у Швеції. Ну, по-перше, наскільки це може бути дійсно, знаєте, таким прологом до чогось серйознішого і глобальнішого? Чи все ж таки, враховуючи там політичний і геополітичний інтерес кожної з країн, домовитись не вдасться?
А мені здається, що це не пролог, а епілог.
Навіть так.
А, так, е, власне, свою е, ось цю е, епопею по внесенню тарифів е, для імпорту в Сполучені Штати Америки президент Трамп почав ще три місяці тому, і Китай був першою, так би мовити, метою всього цього е, заходу. І на Китай тоді накладалися високі тарифи, а Китай відповів аналогічними високими тарифами, а е, Трамп їх підняв ще вище, а Сі відповів ще вище. І таким чином е, сторони прийшли до того, що їм потрібно домовлятися. А е, оскільки економіки ці е, дуже е, знаходяться в прямому, так би мовити, протистоянні, у них дуже багато взаємних е, точок тиску і взаємних точок поступу, то цей процес дуже-дуже комплексний. Для того, щоб цей процес полегшити, Трамп одночасно розпочав нагинати, можна так сказати, чи присилувати до зміни торговельних режимів інші держави, меншенькі держави, ті, які змушені були, ймовірно, поступитися.
Схиляти, так.
Це насамперед Південно-Східна Азія, це клієнти свого, свого роду і Китаю, і Сполучених Штатів одночасно. Вони значною мірою купують китайські півфабрикати, збирають їх до кінця і відправляють їх в США. Сюди можна віднести ту ж саму Кампучію, Таїланд, Малайзію, В'єтнам, Лаос, частково Індонезію. І на всі ці держави Трамп наклав в деяких випадках колосальні, колосальні мита, сорок п'ять відсотків, яка економіка встоїть після цього. Далі країни одна по одній поступалися, і, відповідно, Трамп їм трошки зменшував ці відсотки. Ну, ми бачимо, що, наприклад, після домовленостей, які були досягнуті з Кампучією і Таїландом, а там розпочався зараз збройний конфлікт, Трамп в наказовій формі сказав, якщо ви не припините конфлікт, то я поновлю мої попередні тарифи, ваші економіки зникнуть. І країни почали миритися. Тобто ми бачимо, наскільки це серйозний вплив. Він також працював впливово в тій же Південній Америці, в інших азійських країнах. Далі він рухається до Японії. Серйозний суперник, але японці мають високе, глибоке відчуття небезпеки поруч з Китаєм. Сполучені Штати поновлюють свою, своє зобов'язання захищати Японію в разі якогось нападу. Крім Китаю, там ще з'явилася Російська Федерація в іншому, в іншій зовсім якості і, і Північна Корея. І Японія вимушено погоджується на тарифи, які вводить е, Сполучені Штати, п'ятнадцять відсотків. Тобто все, що раніше продавалося за сто доларів, ввозилось за сто доларів, тепер буде ввозитися за сто п'ятнадцять доларів. Е, і, відповідно, країна, яка ввозить за сто п'ятнадцять доларів, зустрічається з більшою, е, з більшою е, конкурентністю в Сполучених Штатах, і її експорт в США зменшується. Отже, Японія здалася. Японія пішла на п'ятнадцять відсотків. Після цього, власне, для Сполучених Штатів в світі залишилося кілька серйозних а, суб, а, об'єктів а, тарифування. А, Європейський Союз, Канада, Мексика і, нарешті, Китай. А, у, у Трампа план полягає в тому, щоби поодинці кожного з цих партнерів примусити до своїх умов. І е, насамперед це Європейський Союз, це і відбувалося вчора, позавчора в Шотландії, досягнута попередня домовленість. Чому я кажу попередня? Вона нібито е, всюди е, описується як досягнута, а папір ще не існує. Остаточний елемент, про який проговорили на е, телеекранах е, Урсула фон дер Ляєн і е, Дональд Трамп, вони не, так би мовити, не написані чорнилом. Але, в принципі, основний підхід ті самі п'ятнадцять відсотків, що й на Японію.
І далі е, залишаються Канада і Мексика, і далі залишається Китай. Е, йде все до того, що і Канада, і Мексика теж погодяться тепер. У них немає спільників в світі, їм немає з ким зробити е, е, спільний, так би мовити, спільну відмову е, американським вимогам. Вони не можуть протистояти е, наодинці ні та, ні друга країна. Е, і відпала Японія як союзник, відпав Європейський Союз як союзник. А далі після цього Трамп буде займатися Китаєм, це буде не коротко, це займе місяці, і, можливо, до кінця року ці умови будуть досягнуті.
Ще одна торгівельна угода, про яку теж було голосно, і <laughs> не всім вона подобається, не всі, скажімо інакше, розуміють деталі цієї торгівельної угоди. Я говорю про ось цю комунікацію Дональда Трампа і Урсули фон дер Ляєн, про попередні там домовленості щодо п'ятнадцяти відсотків мита на, на європейські товари у США. До прикладу, Джорджія Мелоні, прем'єрка Італії, яка говорить про те, що виявилася не в курсі всіх деталей торгівельної угоди між Брюсселем та Вашингтоном, їй би хотілося більше розуміння. Ну, це якщо одним реченням описати. Тут я так на дві частини поділив би цю тему, тому що одна справа – це те, яким чином вона буде втілюватись в життя, ця угода. Інша справа – це, знову ж таки, Китай, його амбіції, його намагання комунікувати з європейськими країнами і в сенсі політичному, і в сенсі торгівельному, що Пекін зробить, і що Пекін в стані зробити після укладання цієї угоди між США і Вашингтоном.
А за кілька днів до того, як Європейський Союз і Сполучені Штати уклали свою угоду, попередньо на п'ятнадцять відсотків, а важлива європейська делегація перебувала в Китаї. І Урсула фон дер Ляєн, і е, Кошта, президент Європейського Союзу, зустрічалися з Цзіньпінем і е, намагалися е, зрозуміти, чи з'явилася у Китаю е, готовність самообмежитися в своєму войовничому експорті в Європейський Союз і е, допустити більше європейських товарів в Китай. Вони отримали негативну відповідь. Вони також пробували переконати Китай менше допомагати Російській Федерації в війні проти України, і вони отримали також негативну відповідь. І з цими словами вони повернулися в Європу. І з цими словами, власне, з цим відчуттям, вони і домовлялися з Дональдом Трампом про умови угоди. У них була слабка ситуація, від Китаю вони нічого не домоглися, і, власне, тому п'ятнадцять відсотків, а не десять відсотків, як би хотілося європейцям, було домовлено у, на зустрічі в Шотландії.
Що говорить Джорджа Мелоні, це може сказати будь-який лідер Європейського Союзу. Завжди можна бути, можна мати щось краще, ніж ти отримав. А вона трошки лукавить, і повторюю, як будь-який інший лідер. Питання ось в чому, і його інколи недооцінюють важливість цього питання. Коли Дональд Трамп і його переговірна команда в Шотландії говорять про умови і кажуть, що це наша позиція, і ми з цим згодні, то європейці говорять це тільки віртуально. Урсула фон дер Ляєн, повернувшись додому, змушена буде отримати згоду більшості країн Європейського Союзу, кожна з них висловить свою думку, на ті умови, які вона узнала від Трампа. Тобто цей консенсус, так би мовити, він формально ще не досягнутий. Так він буде досягнутий. Попередньо все це проговорювалося. Попередньо кожна країна знає, що вона втратить, що вона набуде, але фактологічно воно і в цьому випадку воно теж ще не покладено на папір. Чи е, серйозні втрати європейців? Вони е, будуть менш е, відчутні, якщо європейці при цьому не забудуть про той же самий Китай і не дозволять Китаєві е, масштабувати свій, свій експорт в Європейський Союз. У Китаю зараз теж складна ситуація. Ряд країн Південно-Східної Азії, які піддалися американському тискові, вони обмежують свої зв'язки з Китаєм. Це з одного боку. З другого боку, ми бачимо, що і європейський ринок стає більш закритим. Таким чином, Китай буде вести більш агресивну політику. Якщо зараз Європейський Союз, а так виглядає, домовиться з Сполученими Штатами йти спільно в світовій торгівлі, то тоді ми отримаємо не три торговельних великих блоки США, ЄС і ка ен ер, а фактично два – США плюс ЄС проти ка ен ер. Це зовсім інша конфігурація, вона би Україні підходила більше. І, власне, вона не, не, нічим ця конфігурація нічим особливим не загрожує Україні. Сподіваюся, що наші десять умовних відсотків, які ми зараз маємо для торгівлі з Сполученими Штатами, не збільшаться. Та, власне, і торгівля у нас дуже незначна. А щодо торгівлі з Європейським Союзом, то тут хіба за, за, зачепить хіба що наші інтереси в сфері сталі. Але і тут це не такі цифри, які би зруйнували українську економіку. Головне для нас – це берегти наш аграрний ринок і вільний доступ наших товарів на європейські ринки.
Ну, а щодо Європи, до речі, наскільки ця конфігурація, ось ця друга, та, де <laughs> є США плюс ЄС контра або версус е, комуністичний Китай, в сенсі економічному, та? Тому що м- прихід Дональда Трампа до влади і питання оборонної стратегії, в цілому питання війська показали, що не завжди ось ця така, знаєте, залученість, ось ця спорідненість європейців з американцями політична, тобто е, вона є конструктивною. Тобто, наскільки це може бути ризиковано, якщо ми говоримо про економічну складову модель, ризикована для Брюсселю, в цілому для європейських столиць?
Якби у нас було три години, ми би з задоволенням поговорили і про це, і про багато інших пов'язаних питань.
Правда.
Ну ось, наприклад, ви згадали безпековий аспект. Безперечно, він надзвичайно важливий для європейців. А, і те, що делегації домовилися на переговорах в Шотландії е, про ці відсотки, про які вони домовилися, і про ці додаткові умови, е, це, це теж є прямим наслідком того, що перед цим за місяць вони домовилися в, е, на саміті в Гаазі е, про е, те, що Організація Північно-Атлантичного договору існує, вона міцна, і Сполучені Штати готові захищати кожну країну-члена НАТО так само, як саме самих себе. Це серйозний, серйозне зобов'язання, воно так пролунало. Те, що американці причому е, наполягали на більші, на збільшенні закупівлі американської зброї, це теж природно, і те, що європейці це роблять, це теж природно, тому що вони поки що не розкрутили свою е, власну збройову е, індустрію, але вони це роблять. Е, таким чином, тут пов'язаність і ця є, і пов'язаність, безперечно, є між людьми і компаніями окремими, які створюють щільну тканину. Коли президент Трамп говорить, що Атлантичний океан широкий, він, так сказати, він бере ці дані з підручника географії для шостого класу. Насправді кількість літаків, кораблів, і транспортних, і військових, і кабелів, які пролягають між Північною Америкою і Європою, неймовірно велика. Це, так би мовити, дорога двадцятьма е, смугами, по кожній з яких рухається колосальна кількість транспорту. І в той, і в другий бік. І розірвати це неможливо. А, тому а, можемо, ну, з певним, звичайно, допущеннями говорити про е, новий формат США плюс ЄС проти ка ен ер. Правда, існує, і це треба визнавати, глибоке соціальне, гуманітарне недовір'я європейців до американців. Зверхність американців по відношенню до європейців, а з іншого боку недовір'я і така, знаєте, така своєрідна, ну, злість чи що на цих, е, на цих нахаб, які приїжджають тут до нас, показують, які вони багаті і так далі, і так далі. За соціологічними опитами, десь між сорок п'ять і п'ятдесят відсотків французів ставляться до американців з недовірою і з неприязню. У німців це, ці цифри трошки нижчі, але теж помітні. Очевидно, є чітко проамериканські, грубо кажучи, країни, такі, наприклад, як Польща, як Італія, але й там це не сто відсотків. І таким чином є проблеми в Іспанії, і таким чином все це разом утворює дуже такий складний конгломерат і приязні, і підтримки, і недовіри, і е, жадібної е, торгівлі, е, і, і наїздів, і так далі, і так далі. А власне, е, в цьому і складність встановлення нормальних не тільки торговельних, але й людських, і, і культурних, і так далі відносин. А, ну, Україна в цьому сенсі, а, маючи е, непогані, будемо так говорити, стосунки з Європейським Союзом, е, повинна більш активно їх використовувати для е, зв'язків з Сполученими Штатами. Особливо зараз, коли ми бачимо очевидне вимушене зближення ЄС і Сполучених Штатів. Будемо сподіватися, що та страшна небезпека, яка нас мало не поглинула в результаті абсолютно дикого скасування незалежності НАБУ і САП, вона промине тридцять першого липня, що це залишиться як страшний сон в головах наших європейських колег. Воно ніколи, вже, вже ніколи не зникне, але воно принаймні не буде реальним важелем в наших стосунках. І тоді нам треба буде, враховуючи ось цю нову домовленість економічну між США і ЄС, намагатися не просто йти на європейський ринок, а йти на євроамериканський ринок. Створюється світовий євроамериканський ринок.
Угу.
І цей євроамериканський ринок буде значною мірою а, спрямований поза ці території. Ну, наприклад, е, умови е, експорту європейської сталі в Сполучені Штати. Сполучені Штати хочуть погіршити ці умови, підвищити тарифи. Європейці що їм кажуть? Давайте, знаєте що, давайте домовимось так. Ви підвищите тарифи для Туреччини, ви підвищите тарифи для Індії на ту ж саму сталь, для інших якихось країн, а для нас не, не підвищують.
Угу. У нас тут просто, бачите, є, є ще один чинник, який ми, який ми маємо тут, мені видається, долучити, та це е, політична конфронтація.
Ми ж друзі, правда? З вами.
Так само, будучи в Шотландії, Дональд Трамп, говорячи про ось цей ультиматум для Росії, про тих десять-дванадцять днів, він говорив про те, що він чекає е, так само рішучих дій з боку партнерів, з боку, судячи з усього, країн НАТО. А тут ми читаємо країни Європи. Та? Тобто і повстає питання, наскільки е, ось ці взаємини торгівельні, вони можуть накладатися або відтворювати ось цей трек безпековий, ось цю конфронтацію, яку ми зараз спостерігаємо на лінії Вашингтон-Москва, ну в особі, принаймні, Дональда Трампа.
Протягом усієї останньої історії трьох з половиною років європейці завжди йшли на крок попереду від США. Більше того, пройшовши цей крок попереду, вони озиралися і кричали: ви де там? Ану, доганяйте. А навіть за часів Байдена. Навіть за часів Байдена зусиллями, ми знаємо, декотрих впливових людей в американській верхівці, Сполучені Штати гальмували там, де цілком безпечно можливо було рухатися вперед. І в наданні зброї, і в наданні економічної підтримки, і в введенні санкцій, і так далі. І так далі. А сьогодні це, це залишається в силі. А європейці ввели серйозний пакет, нещодавно, серйозний пакет санкцій. Була можливість цілком Сполученим Штатам приєднатися до цього пакету. І в результаті а ціни на, власне, не ціни, а обмеження на ціну нафти для Росії стало би сорок сім з половиною, а не, як за американською традицією, далі залишається шістдесят. Але американці на це не пішли. Отже, говорити про те, що якимось чином американці більш просунуті в цьому, ні, ні, не випадає. Європейці і як під тиском держав фронтіру, назвемо їх так, від Фінляндії до Греції на півдні, і також під тиском більш стратегічно мислячих держав, таких як Британія, а таких як останнім часом Німеччина, ці європейці не бачать на сьогодні обмежень в подальшому наступі на російські економічні інтереси.
Е, ніхто не говорить про е, бомбардування е, Москви в Берліні, як кажуть в Москві про бомбардування Берліну. Але всі розуміють, що для того, щоб Москві не було чим бомбардувати Берлін, треба забрати у неї, у цієї Росії, можливість відправляти свою нафту через Балтійське море.
Угу. Ну, тобто, фактично, якщо нема ресурсу, нема властиво і е, профіту.
І це іде
Тобто, та, підсумовуємо, власне, нашу розмову.
безперечно. Безперечно. І Балтійське море в цьому плані дуже показовий е, випадок.
Угу. Угу. Андрій Веселовський, надзвичайний повноважний посол, радник директора Національного інституту стратегічних досліджень, з нами на зв'язку. Я вам дякую. В наступній годині почуємось, там ще дві теми.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.